Привіт усім! Сьогодні буде трохи незвичне відео, тому що незвичні речі відбуваються у нашому житті. У нас тут намалювався невеличкий переїзд, а отже буде новий влог на каналі. Що сьогоднішній день обіцяє бути дуже насиченим, і зараз ми будемо пити каву і відправлятися у справах, куди візьмемо і вас. От, наші картаті валізи вже повні, і зараз будуть відправлятися на містекспрес. Одно.
Так, так.
О, треба нести вниз. Ліфт не працює. А, працює. З тобою?
Очень добре, з тобою помощник.
А що, я тебе не підтримую там? Так, ну все, наші речі вже поїхали на Польщу і чекатимуть там на нас. А ми йдемо купувати пакувальні пухирці, бульбашки, не знаю, аби запакувати наш комп'ютер, бо ми його будемо вести з собою також. Це в нас називається плівка бульбашкова фасована. От, а я думала, як то назвати.
Така сама, так?
Да, це таке саме.
Так, я думаю, що нам це не вистачить.
Є ще отакі. Це вже по ціні буде.
Ми це візьмемо. Дякую. Угу.
Автоматичні двері. Та-дам! Добрий ранок усім. Поки хлопчики мої ще досипають, я готуватиму сніданок. Так, сфокусуйся. І знаєте, я стала помічати, чим ближче до від'їзду, що, мабуть, кухня – це те місце в квартирі, за яким я сумуватиму найбільше. Тому що тут усе настільки було мені зручно, тому тепер мені хочеться проводити тут найбільше часу.
Так, сьогодні на сніданок будуть у нас гарбузові млинці із кленовим сиропом. Сподіваюся, що хлопчикам сподобається. Ми щойно повернулися з аптеки і <laughs> от з такою торбою повною ліків. Не знаю, власне, моя лікарка мене слізно просила, аби я не робила тих закупів лікарняних тут, тому що там набагато якісніші медикаменти, але я так не можу. Особливо, коли от зараз перед від'їздом наша дитина захворіла, я дуже боюся залишитися без якихось підручних таких лікувальних засобів. Тому сформувала вже аптечку в дорогу. Це те, що ми приймаємо зараз. Термометр, сиропчики різні, амінокапронка в носика. Ну, такі необхідні речі, які ми зараз приймаємо. А це зараз буду сідати сортувати, тому що щось потрібно взяти, щось вже відклала. Ми проводимо останні збори, перевіряємо усі документи, складаємо. Тут у нас паспорти. Ой! Хто це тут кашлюнькає? Так, перевіряємо документи, паспорти, квитки.
Ты, ты куда?
Що тут?
Ты куда?
Квадрат зелений. Так, синочок, то ми знімаємо, то того і квадрат зелений. Ой, а ну тут у нас романтика, поки перевіряються документи.
Есть, есть,
Ага, Лукася теж хоче сісти. Сідай.
ду.
А, ти хочеш дую?
Ну, в кого романтика, в кого.
Конкурс. <laughs> Чекай, я його подім.
Обережно, обережно. Ура! Так, давайте швиденько покажу вам, що братиму із собою з косметики. Одразу попереджаю, що я намагалася, аби мої подорожні косметички були максимально тендітними. Щось я з косметики продала, щось віддала рідним, щось от зараз добиваю до дна, щоб не вести із собою напівпорожні пляшки. Так як, от, скажімо, цей гель для умивання від Nivea, зараз він сфокусується. Дуже він мені подобався і, можливо, навіть я куплю ще одного такого бутлика. Але зараз я читаю книги Шарл... книгу Шарлотти Чо про догляд за обличчям по-корейськи і просто загорілася двоступеневим очищенням шкіри, тому в активному пошуку очищаючого засобу із масляною основою, так, мабуть, правильно сказати. Якщо хтось із вас може щось порадити, то буду дуже вдячна. Також зі мною не поїде оцей от мус ананасовий для тіла, теж хороший. Уже порожній гель для душу, такий лак для волосся. Ну от, міцелярна вода від Garnier. У мене її залишилося не так багато, і, в принципі, ну, заради такої кількості таскати з собою таку от пляшку, мені здається, безглуздо, але я знайшла отакі от пластикові крихітки, ну і, власне, думаю, саме вони мені і прийдуть на виручку, порозливаю в них. Так, загалом у мене вийшло дві таких от косметички. Одна із декоративкою, інша із косметикою для догляду. Так, тут мінімальний набір пензликів, які поїдуть зі мною. Також дві палетки тіней Gwen Stefani від Urban Decay і від Zoeva Natural Yours. Тональні від P S. Дві далі. Рум'яна. Ця от рисова пудра від Ушка. Хоча насправді вона мені не подобається, але буду добивати. Контуруюча пудра від N Y X. Що тут ще? Також хайлайтер від P S. Палетка для брів від Makeup Revolution. Тут у мене бальзам від L'Etoile, дві помади, туш, консилер. Ну і, мабуть, це те, що мені потрібно буде у дорозі. Це все з декоративки. Давайте покажу, що із доглядової косметики.
<clears throat> Так, тут у мене зубна щітка. Так. Крем для депіляції обличчя. До речі, я знаю, що ви запитували. От я собі зараз взяла такий, власне, ним задоволена. Дуже там всередині є лопатка спеціальна. І такий тюбик величенький. Я думаю, що надовго вистачить. Так, кокосове масло. Нічний крем. Тут вже теж він <laughs> так майже доходить до дна, але я ще з собою його візьму. Денний крем від Garnier. Сподобався мені теж. От такий от експрес-кондиціонер від Elseve. Візьму з собою. Дуже-дуже мені сподобався оцей шампунь від Numero. Я люблю його давно, але зробила була якусь перерву, шукала щось інше, а потім думала, нащо ж експериментувати, якщо є давно перевірений надійний Numero. Слухайте, як важко знімати без штатива. Він, до речі, теж уже поїхав з речами. Я його спеціально, до речі, брала у такому форматі, тому що він ще є у великій пляшці, але в тюбику зручно, тому що можна поставити його в косметичку. Так, що тут ще у мене? Та, власне, і все, ще тільки міні-зубна паста. Ну, так, компактненько ми зібралися. Буду йти ставити до валіз це все. Ну от, вже розібралися із шафою. Тут вже все порожньо. Тут залишилось те, що будемо одягати завтра. Там наверху наші речі, які ми з собою не брали, літні і ті, які залишаться тут. Це те, що завтра пакуватимемо до валізи. Залишилися лише шуфлядки з білизною. Зараз теж їх порозкладаю у мішечки, все, що будемо брати з собою. Ей!
Кажи, мамочки, бо я не знаю.
А хто це тут такий заліз? Ти залишишся тут? Ми тебе тут лишимо? Ми будемо брати з собою оце і цього маленького геко.
Гего.
Ми нарешті в потязі, думала, що зніматиму набагато більше, але зрозуміла, що коли їдеш з маленькою дитиною, то трохи не до того. Тому зараз покажу вам, в якому ми їдемо купе, тому що для мене воно трохи незвично. Тут тільки три місця. Не знаю навіть, чи це плюс, чи це мінус. Ну, нам, в принципі, як одній сім'ї зручно. Синок, що ти там робиш? Машинками граєшся? Воно тримісне. І отут так один, два і три місця. Наші речі висять. Можна прикрити. Це все отак. Лукасик тут бавиться. Міні-бар. Ку-ку. Такий міні-барчик тут. Водичка. Водичка, шоколадні мафіни і гігієнічні набори. Тут маємо столик, маленький смітничок. А тут умивальник. Отут під низом. Тут Вітя ще побачив такі штуки. Ух!
Я дальше вже рукою.
От такі штуки, щоб не Лукася, щоб не падав. Через рейки, через шпали мчався потяг до варшави. Аж з останнього вікна загубився міг пшона. Прийшли кури, поклювали, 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 поклювали. Прийшли гуси, пощипали, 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 пощипали. Ну що ж, нарешті ми на місці, і подивіться, те місце зустрічає нас моїми улюбленими квітучими фіалками, незвично теплою зимою за вікном, ну і, звичайно ж, новими враженнями. Обіцяю ділитися ними з вами і надалі, а зараз мушу набігти розпаковувати валізи, обживатися, а тому кажу вам до нових зустрічей у наступних відео. Па-па!